Я є і штабним працівником, також є активним учасником в реагуваннях на НС, обстріли. Я працювала також при підриві Каховської ГЕС. Я працювала в штабі, координувалась з групами, які евакуювали людей. Ми почали чергувати після підриву Каховської ГЕС на автовокзалі як медична група. Кожного дня ми чергуємо. У нас дуже багато маломобільних, з якими ми співпрацюємо. Це ж перевезення, це евакуації в інші міста України, комунікація з загонами під час цих евакуацій. Під обстріл як загін потрапила вперше, коли надавали першу домедичну допомогу, передавали швидкій. Батько сидів без роботи, він водій з великим досвідом, більше 20 років за кермом. А в нас якраз не було водіїв. Я його привела, він влився в колектив, зараз працює.